А ви знали, що почати торгувати на ф'ючерсах можна уявними коштами? Друзі, біржа Binance дає таку можливість відкрити демо-рахунок, на якому є повноцінний функціонал для торгівлі на ф'ючерсах. Це ідеальний варіант для того, щоб почати торгувати у випадку, якщо у вас немає власних коштів, або якщо у вас уже є певний досвід в трейдингу і ви хочете протестувати свої знання та свої навики, але не використовувати свої власні кошти. Зараз я вам покажу, як це зробити. Погнали!
Ну що, друзі, заходимо в наш додаток на телефоні Binance. Ну, звичайно, попередньо ви маєте зареєструватися та пройти верифікацію. Про це я казав в попередніх відео. Посилання на відеоінструкцію буде в описі, або ви побачите посилання на екрані. Так, заходимо в вкладочку «Ф'ючерси». В верхньому правому куті ви бачите три крапочки, нажимаєте на три крапочки. Нижче є торгівля на папері. Вам буде надано початкове фінансування у розмірі 3000 USDT. Вказано, що 3000, але чомусь дають всі 15, якщо не помиляюсь. Так, почати огляд. Продовжимо, підтверджуємо нашу почту, по якій ми реєструвались. Продовжити. Завантаження. Ті, хто вперше це буде проходити, так як я вже пройшов, у мене цього немає, а у вас будуть такі підсказочки від самого Binance, на що натискати, там на пару натискати, за що відповідає там кожна кнопочка і так далі. Ви це все натискаєте, проходите, ну і потім уже у вас буде так, як у мене. Я вже попередньо відкривав, бачите, у мене на рахунку ось тут 14 999, тобто 15 тисяч USDT вам дають тестових для того, щоб торгувати. Все, бачите, повністю функціонал ідентичний до справжньої торгівлі. Тут ви зверху вибираєте пару, по якій торгуєте, тут є купити, продати, шорт, лонг, є лімітки, є по маркету, все, як я казав в попередніх відео. Да, вибираємо чи USDT, чи пара, до якої ми торгуємо. Також є крос, є ізольоване, також є вибір плечей. Да? Ну, наприклад, давайте от зараз відкриємо, там, не знаю, 21 плече, ізольоване, що у нас там, XRP, USDT, за мовчанням стоїть, вводимо сюди суму, ну, наприклад, там, не знаю, $500. Так, нажимаємо купівля лонг, все, відкривається наша позиція. І ось наша позиція. Все по ринку, все ідентично. Друзі, це просто прекрасно для тих, хто хоче вже почати торгувати, але не має власних коштів або хоче протестувати свої вже навики торгів. Як повернутися до свого балансу, наприклад, да, бо можна торгувати і своїм балансом справжніх коштів ваших, також можна демо-рахунком. Ось тут вверху, в правому куті, ви бачите до справжньої торгівлі. Натискаєте ОК, і ось бачите, це мій рахунок. Все, друзі, дуже просто і легко. До нових зустрічей!